Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. І почнемо з чудової новини. 10 січня в Парижі український письменник Андрій Курков отримав престижну премію Prix Transfuge за свій новий роман. Ця премія є одним із найвищих визнань у літературному світі Франції. Курков відомий своїми творами, які розкривають таку складність сучасного світу через призму української реальності. Цей тріумф ще раз підтверджує значення української літератури на міжнародній арені. Далі гарна новина для літературної спільноти України. У Києві знову почав виходити літературний журнал «Радар». Цей журнал відомий своїми якісними публікаціями та підтримкою молодих авторів, повертається після тривалої паузи. «Радар» планує випускати матеріали, які допоможуть українським письменникам знайти свою аудиторію та поділитися своїми ідеями. А тепер переміщуємося до Лондона. Українська письменниця Аліна Амеліна стала однією з найкращих авторів року за версією BBC. Її роман «Щоденники війни і правосуддя», дивлячись на жінок, що дивляться на війну, увійшов до списку топ-40 найзахопливіших книг року. Амеліна вміло переплітає такі історичні події з особистими переживаннями героїв, створюючи таку глибоку і захопливу історію. Книжка вийде у лютому 2025 року в імпринті одного з найстаріших світових видавництв, і вона містить низку розповідей про українських жінок, які залучені в боротьбу з російськими окупантами або допомагають її вести. Це велика честь для України та свідчення високого рівня нашої літератури. Чудові новини зі Львова. Митники передали місцевій бібліотеці стародруки, які намагалися нелегально вивезти за кордон. Ці цінні книги тепер зберігатимуться в бібліотеці, де кожен зможе ознайомитися з ними. Це справжні скарби, які мають неоціненну історичну та культурну цінність для України. Продовжимо про наші міжнародні успіхи. Збірку оповідань українських письменниць та перекладачок Гаськи Шиян та Євгенія Кузнєцової «Європейські історії з України», переклади чеською та словацькою мовами, а роман «Сірі бджоли» українського письменника, журналіста, сценариста Андрія Куркова литовською. Це свідчить про зростаючу популяризацію української літератури на світовій арені.
І нарешті всеукраїнський рейтинг «Книжка року 2024» оголосило короткі списки претендентів на звання найкращих книжок року. Цей рейтинг включає твори в кількох номінаціях: художня проза, поезія, документалістика, дитяча література та переклади. Серед номінантів як відомі автори, так і нові імена. Оголошення переможців відбудеться наприкінці січня, і ця подія, на яку чекає вся літературна спільнота. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. Ось такі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступному випуску. Бувайте!